Вона рішуча, стійка та натхненна. У сучасному світі саме жінки дедалі частіше беруть на себе провідні ролі у політиці, бізнесі, освіті та навіть на передовій. Тож, аби обмінятися справжньою жіночою силою та енергією, у Хмельницькому уже вдруге за ініціативи обласної ради відбулася дискусійна платформа «Сила жіночого лідерства». Вона об'єднала понад двісті учасниць з різних галузей та областей.
Я переконана, що нашим жінкам, учасницям сьогодні вдасться запозичити досвід наших спікерів, між собою поспілкуватись, обмінятись думками, як вони реалізовують той чи інший важливий проєкт. Адже в сучасному світі, зокрема для кожної українки, на плечі української жінки лягла велика відповідальність.
Захід умовно розділили на дві дискусійні панелі. Десяток професійних спікерок ділилися власними напрацюваннями у своїх сферах. Зокрема, серед обговорюваних тем – міжнародні можливості, історії успіху українок та жіноче підприємництво.
Ми намагалися побудувати таким чином, щоб кожна спікерка у форматі діалогу доносила не тільки свій досвід, ті нові програми, якісь кейси, які вже реалізовані, а щоб давала конкретні інструменти учасницям цього заходу, які могли би їх брати і реалізовувати у своєму житті, як особистому, так і професійному.
Окрема панель про жінок у лавах Збройних сил. До слова, від початку війни на захист держави стало близько сімдесят тисяч українок. Усі вони нині на різних позиціях боронять нашу землю з чоловіками пліч-опліч.
Багато жінок мені говорять, що вони зрозуміли, що вони набагато сильніші, ніж вони були. Це правда. І я так само я відкрила в собі силу, якої я не знала до великого вторгнення. І те, що українські жінки сьогодні світу показують цю силу, те, що на них сьогодні тримається не тільки тил. Сьогодні п'ять тисяч з половиною жінок на фронті, на передньому краї. А, ну, це дуже багато говорить про українську жінку.
Військову форму замість сукенок та підборів обрала для себе і старша лейтенантка Національної гвардії Анастасія Коваленко. Жінка зізнається, з перших днів війни у військо пішов її чоловік, а через деякий час вирішила стати на захист держави й вона.
Я усвідомлювала, що я можу на цьому рівні таку маленьку свою зону взяти, щоб наблизити цей день. Як кожен з нас вибирає цю зону і, відповідно, наближує цей найбажаніший наш день, тобто перемогу.
Окрім всього, тягар війни за останні чотири роки ліг і на плечі кожної жінки у тилу.
Одна справа – ми підтримуємо хлопців, а зовсім інша справа – це ще той момент, який переживають жінки, поки їх чоловіки служать. І я не зі слів знаю, що це таке, коли чоловіка кілька днів немає на зв'язку, і ти просто отримуєш плюсик потім, видихаєш і розумієш, що життя продовжується. Для мене важливо донести жінкам, незалежно від того, в якому стані знаходяться, в яких подіях вони перебувають, Знаходити таких, хто може мотивувати, підтримувати, розуміти.
Та не війною єдиною. Нині жінка – це не лише берегиня, а й повноправний партнер у суспільстві. Жінки стають на чолі великих бізнесів та проєктів, керують десятками людей та впроваджують нові технології. Про це на заході учасницям розповідала членкиня правління Українського жіночого фонду Аліна Севастюк.
Основне, що би я хотіла донести в своєму виступі, в першу чергу, це сила і гармонія єдності жінок. Друге – це грамотність. Грамотність з точки зору управління підприємством, управління організацією, фінансова грамотність. І третє, дуже важливо знаходити в кожному зустрічі, як сьогоднішня, можливості для партнерств, пропонувати партнерство одна одній і досягати результатів разом.
Від успішних кейсів до реальних інструментів. Під час заходу учасниці мали змогу отримати навички в юридичній сфері.
Жінки зараз створюють нові бізнеси, вони мають бути юридично захищені. Жінки народжують дітей, мають знати, які є державні програми. Держава зараз дуже піклується про внутрішньопереміщених осіб, дуже є державних багато програм. Є програма «Є відновлення», якщо житло зруйноване, є оселя, пільгове кредитування. Спробую допомогти і пояснити простими словами, дати алгоритм дій, що потрібно робити, щоб дотримуватись юридичної культури і бути юридично обізнаними.
Такий форум став потужним комунікаційним майданчиком для обміну досвіду і створення нових партнерств. Адже, наголошують самі учасниці, жінки сьогодні не тільки підтримка, а й рушійна сила змін. І сила жіночого лідерства є прикладом того, як українки щодня наближають перемогу своїми діями, знаннями та рішучістю.
Я хочу подякувати сьогодні кожній українській жінці, незалежно від вікової категорії, від сфери, в якій вона працює, від статусу, за незламність. Тому що, маючи таку надійну підтримку, сьогодні чоловіки, які знаходяться на лінії фронту, точно знають, що перемога буде.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.